Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги буде огляд на повноцінний, потужний, класний квадроцикл Мотолідер ем ель триста ей ті ві, так само і Hisun триста, він називається. Ось. Квадроцикл своєю базовою компоновкою це чотири на два, лише задній привід. Ось. Має двигун потужністю дев'ятнадцять кінських сил, розгін до сімдесяти кілометрів на годину. Ось, тому давайте розпочнемо його огляд з зовнішнього вигляду. Він досить такий базовий, бачите, без ніяких додаткових елементів дизайнерських, просто все необхідне. От він такий рублений, квадратний, фари є, е, радіаторна решітка є, ось колеса, бампер задній, передній, е, так само багажник задній, передній і все. Просторова, е, трубчаста сталева рама у ньому встановлена. Дуже потужна атешна резина, бачите, ґрунтозачепи майже як на тракторі. Ось е, розмір її двадцять п'ять на вісім, дефіс дванадцять, це, це переднє, а задня двадцять п'ять на дев'ять, дефіс двадцять п'ять на десять, дефіс дванадцять. Ось. У нас тут легкосплавні диски е, встановлені, це вже є плюс. Е, потім попереду у нас, давайте от трошки зроблю, передня підвіска. Ну, бачимо, тут є радіатор, ось. Е, охолоджуваний, тобто перегрівати його дуже складно. А, а подібні рычаги, амортизатори, які в нас з регулюванням жорсткості в шести положеннях. А, ну і доступ до фар, до заміни лампочок. В принципі, спереду це все, що необхідно знати. Бачите, знизу є захисти пластмасові самої сталі, щоб сюди менше багна летіло. Лебідка спереду є, у нас укомплектована. А, також у нас тут такий лючок, е, дивитися до радіатора, до рівня рідини, доступний, досить зручно виконано, фіксується ось таким чином, бачите. Е, самі повторювачі поворотів, габарити ті самі, ну і фари звичайні. Е, е, ось така трубчаста рамка багажника, вона витримує до вісімдесяти кілограмів, що спереду в нас іде, що ззаду. Давайте оглянемо, що в нас ззаду тут знаходиться вже. Ось великий такий стоп, габарити, повороти. А ззаду маятник, цепний привід, дискові гальма, також у нас є також захист даної конструкції. Сам задні осі дуже потужні, моноамортизатор, також з регулюванням жорсткості присутній. Ну і тут зразу і вихлопна. Все тут це виготовлено з а бе ес пластику, далі це вже кольоровий пластик. Тобто, і все на досить великих таких е, шурупах з'єднано. Е, тож доступ до всіх елементів у нас присутній, можна все легко і чітко робити, ремонтувати, оглядати. Е, з цього ж боку маємо вже ближче по салону.
Ось звичайний прикурювач, який можна вставляти там і ю ес бі-шки, все, що необхідне для повного щастя. Ось. Також тут знаходиться замок запалювання, автоматична коробка передач варіаторного типу. У нас тут є понижена, у нас є швидка передача вперед, у нас є тут нейтраль і задня. Ось. А, сам салон, бачите, місце для водія і пасажира досить багато. Що по сидінню, ось, що і по підножках, і ручках, все продумано. Вдвох тут їхати дуже і можна спокійно взагалі. А, наступний етап — це загалом салон, органи управління. Є ножна педаль гальм, уже що відрізняє цей квадроцикл, він більш менших аматорських, що він вже є більш потужний. І прохідний ножна педаль. Також у нас тут є гальма ручні, ди-, е, гідравлічні, звичайно ж, управління лебідкою, кнопка стартеру, управління світлом, управління поворотами більш якісно виконано. Це подача електрики на двигун, аварійка і сигнал. А також у нас є елемент, який блимає дальнім, кнопка продубльована для дальнього світла, що є вже також плюсом. А по приборній панелі. Інформативна, на сонці її гарно видно, є в нас і Ж К-дисплей справа, і по центру, е, основний прибор, який показує швидкість, яка в нас передача, також і всі інші додаткові елементи. От бачите, паркінг. У нас просто, е, є показчики, що він стоїть на паркінгу, є зліва самого тахометр, ну і справа аналогічно продубльована інформація передачі, е, приводу, е, час навіть, тобто, ну, максимально, максимально все продумано. Давайте його заведемо. Працює він досить тихо. Зараз у нас близько тисячі двохсот обертів, показує тахометр. Ось. Це його такі е, стандартні оберти. Двигун у нас інжекторно, має інжектор уже дев'ятнадцять кінських сил, триста кубів, двісті сімдесят п'ять, якщо бути точним. Ось, давайте увімкнемо повишену передачу.
А тут можемо увімкнути і понижено. Бачите, він є досить різкий, потужності йому хватає для своєї ваги просто з головою. Ось, е, ганяти ми на ньому не будемо, так як він новий і досить дороговартісний, а коштує він три тисячі дев'ятсот доларів. Е, це не маленькі кошти. Наприклад, можна купити два ось таких скорпіона за дві тисячі доларів, який коштує. Тобто він уже є досить більш професійний. А зараз, до речі, знижка, та як а, не сезон зараз продажу такої техніки, роблять знижку, є безкоштовна доставка а, для такої техніки. А, також повідомляли передати інформацію, що є знижки для зе ес у, тож можете телефонувати менеджерам, ознайомлюватися з цією інформацією. Ось. Е, ну, це вже прям комфортна техніка, тобто що по підвісці, що по вазі, а його вся е, вага досить е, пристойна. Давайте зараз розповім по е, цифрах, більш детальних технічних характеристиках його. Ось кліренс тут встановлений е, сто тридцять п'ять міліметрів, конструкційна маса сто п'ятдесят шість кілограмів. Ось, е, колісна база тисяча триста п'ять міліметрів, е, об'єм двигуна все ж таки триста кубічних сантиметрів, довжина дві тисячі сто міліметрів, ширина тисяча шістдесят міліметрів і висота тисяча сто сімдесят міліметрів. Ось його такі характеристики. Тож, телефонуйте, дізнавайтесь. Ще додаткові характеристики є на сайті. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.